Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Китай, мабуть, вперше за останні 100 років починає зраджувати своєму менталітету, своїм принципам, сидіти на березі Янцзи чи Хуанхе і чекати, поки труп ворога, їхнього ворога китайського, пропливе повз них. Так. Мовчав, мовчав Китай, думав, думав, так, віддав, так би мовити, всі бразди правління майбутнім миром Трампу. І зараз розуміє, що в Трампа нічого не виходить. Нічого не виходить. А в Китая нічого не виходить з економікою. Втрати зараз найбільші серед всіх країн з 2022 року, коли почалося широкомасштабне вторгнення Московії в Україні, в економіці найбільші саме в Китаї. Не в Сполучених Штатах Америки, не в Європейському Союзі, а у Китайській Народній Республіці. І це не дивно, це цілком зрозуміло, тому що саме ця війна, в якій часто густо звинувачують Китай і особисто його правителя Сі Цзіньпіня, для Китаю зараз чим далі, тим стає більш економічно невигідною. Так, ну, і звичайно, що вона, якщо брати тільки суто економічну складову чи соціально-економічну складову, то найбільш невигідна Україні і Московії. Але Московія сама себе загнала до глухого кута і не може з нього знайти виходу, тому що в неї теж величезні втрати в економіці. Але Китай із цими втратами миритися не хоче. А навіщо це йому? Якщо війна триватиме і далі, то втрачаються ринки збуту цієї всесвітньої кузні. Ну, тоді, якщо не буде єрепенитися Індія чи Бразилія, які з дурного розуму <laughs> так намагалися наслідувати Китай, То Бразилія, Індія перебирають на себе ось ці функції, які виконував донині Китай. Так, ну тут все просто. Ну, ось взяти дві держави. Наприклад, Пакистан і Індія. Індія щось там намагалася проти Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що Індія там ледь не із ворога Китаю перетворилася на друга, та цього в принципі не може бути. Якби там у Сполучених Штатах Америки правили інші люди, які розуміються на геополітиці, особливо на геоекономіці, то вони б давно вже <laughs> прибрали всі бразди правління до своїх рук. Тому що, ну, наприклад, для Індії є заміна Пакистан, який виробляє майже таку або близьку номенклатуру промислової продукції, ну, в тому числі і сільськогосподарської, але дешевшу, ніж Індія. Тому Сполученим Штатам Америки дуже легко можна переорієнтуватися на цю державу і отримувати із зиском ті самі товари. Те саме ми можемо говорити, наприклад, про Бразилію. Ті ж самі Сполучені Штати Америки і Європа саме і зробили все те, щоб Китай перетворився на нинішній Китай, Індія перетворилася на нинішню Індію як виробничого монстра, щоб Бразилія перетворилася на нинішню Бразилію, переводячи свої підприємства до цих держав. Ну, а що відбулося, наприклад, з Московією? Ну, там же теж найбільші світові бренди побудували сотні заводів. Ну, все повторюється те саме, що було, наприклад, з Радянським Союзом до Другої світової війни, коли будувалися тисячі заводів тут, в тому числі і за рахунок організації голодоморів в Україні, викачування грошей звідси. Це було вигідно просто Сполученим Штатам Америки, Німеччині, іншим державам.
Тепер ці бренди пішли із Московії, і виявилося, що вони не зможуть, як казала Матвієнко, ми навіть гвозді <laughs> самі не можемо производити. Ну так. Так що, фактично, якщо Китайська Народна Республіка, яка поставляє Московії ті товари, які вони хоч гіршої якості, але дуже без них просто Московія не може обійтися, бо вони самостійно нічого не здатні виготовляти. Вони навіть не здатні зробити той вид продукції, який випускає Іран, наприклад, <laughs> чи Пакистан. Ну це ж так. Це ж так. Тому зараз Трамп – це слова, а реальні справи може зробити тільки Китайська Народна Республіка, якій вже ця війна починає приносити величезні збитки. Тому що, ну, руйнується, от чи Трамп прийшов, руйнується той економічний уклад, устрій, який і призвів до надзвичайно швидких темпів розвитку Китайської Народної Республіки. А зараз це все рушиться на наших очах, ми ж бачимо. І, звичайно, з дурного розуму вони підтримують Московію і підтримували Московію. Ну, китайці такі не можуть бути нерозумні. Мені кажуть, а хто знищував горобців? Хто знищував горобців? Не китайці, ні. А хто організовував культурну революцію, там, знищуючи інтелігенцію, в тому числі й технічну? Ну, це ж те саме, що Пол Пот робив. Ну, комуніст це, як казали в Україні, серп і молот, смерть і голод. Так, це мені мій батько, харківський робітник, розповів у 30-ті роки, як казали. Серп і молот, смерть і голод. І якщо Китай зараз буде й далі дивитися на те, що робить Трамп, але не діяти, то його, <laughs> скажімо так, доля соціально-економічна буде вже вирішена в найближчі місяці.